Мене звати Шапіро Євген Геннадійович. Так сталося, що надали мені голос від громади. Дуже дякую за таку відповідальність. По-перше, до депутатів звертаюся, новообраних. Скажу від громади, що ми дуже так сумніваємось, що в одной зв'язці на даний момент можуть працювати такі люди, як Фіц, Коц, Мельчук и остальные. Хотелось бы, чтобы все амбиции свои засунули куда подальше и работали как одно целое, на благо Олевска и района. Второй у меня вопрос ко всем тут и депутатам. Есть ли что-то важнее, чем здоровье и жизнь граждан Олевска и района? Есть или нет?
Нет.
Так вот, какие должны быть вопросы сейчас? Только чтобы защитить нас, всех жителей. Каким способом? Мы сейчас предлагаем пунктики, которые набросали, обдуманно набросали. Просим их выслушать и по пунктам. То есть пункт номер один я предлагаю, обговариваем пять минут, принимаем, либо не принимаем. Тогда я иду к громаде и говорю, что не приняли по таким причинам, либо приняли, потому как нас слушают. Да, нет. Решаем?
Да, да.
Зачем? Да, и вот то я и говорю, что нет у вас секретаря, нет у головы, как так? Ну, ребят, ну что вы, что вы принимаете?
Громадська організація должна принимать, громадська організація должна понять одне. Запропоновано депутатським корпусом видвинуть секретаря. Но почему-то не може решиться. Чого
Зараз треба приймати рішення, як ви будете без секретаря приймати рішення.
Район зоною збройної агресії кримінальних угрупувань проти місцевих жителів та підприємців в зв'язку з бурштиновою лихоманкою в районі. Це особливий статус. Ви його приймаєте або ні? Обговорюєте.
Приймаємо.
А як?
Можна ставити на голосування. Що?
Ставимо на голосування, піднімайте ручку.
Приймаємо. Приймаємо.
Рахуйте.
Приймаємо.
І прошу тих, хто проти, щоб я знав, що хто проти. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Питання номер два. Звернутися до керівництва Ем Ве Ес України, Генпрокурора та керівників Ес Бе У з метою негайно провести превентивні заходи щодо виявлення та затримання в Олевському районі осіб, причетних до скоєння злочинів, рекету, здирництва, наркоторгівлі, кришування, незаконного зберігання зброї.
Та боєприпасів до неї, шляхом залучення спецпідрозділів М В С, прокуратури та С Б У. Розповідаю деталі. Превентивні заходи, що входить, хто працював в органах, той знає, хто не працював, хай почитає, це все згідно закону і згідно статей. Це обшуки, вилучення, зупинення автомобілів, перевірка документів. Надоело, що всі є зі зброєю. Понятно, що всі бояться, но так нельзя. Поки закон про зброю не прийнятий, нефіг її возити з собою.
Правильно. Є дозвіл, то хай возить з собою.
Це, це само собою, так.
Це той, хто буде перевіряти документацію, хай дивиться, чи можна йому їздити, чи не можна.
Приймаємо.
Приймається одноголосно.
Значить, давайте діяти в межах закону.
Є ж обговорення.
Обшук, обшук приміщень, автомобілів можна тільки здійснювати по рішенню суду. Одне.
А якщо огляд техавтомобіля, то повинен здійснюватися у присутності понятих. І все.
У мене вища юридична освіта, я розумію, що ви мені хочете сказати.
Тобто всі присутні.
І я вам зачитав пункт, це не ми маємо прийняти рішення, що ми маємо обшуки робити.
Все правильно.
Це не ми будемо робити.
Все, все, все.
Це ви, ви ж слухайте, що я кажу. Це звернення до керівництва М В С.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Вони мають зайнятися.
Зрозуміло.
Прошу проголосувати.
Одноголосно.
Дякую. Пункт номер три. З метою протистояння збройної агресії проти місцевих жителів тимчасово організувати народну добровільну дружину з числа осіб, які мають мисливську чи іншу зброю, бувших бійців АТО та інших, скоординувавши їхню діяльність, наголошую, скоординувавши їхню діяльність та на випадок форс-мажору, форс-мажорних обставин, які негайно готові зібратися в повному составі. Об'ясню, що мається в цьому виду. Це не має бути банда, яка буде ходити з пістолетами і автоматами і робити, що вона хоче. Координацію ми покладаємо іменно на вас. Ми вам дамо список людей, котрі можуть, ви дадасте свій, складайте общий, робіть якусь одну групу, неважно. Координуйте їх. Бо я, я зараз з числа депутатів є людина, котра була в АТО. Е... Хочин, да? Вибачте, є Хочин, будь ласка. Людина, яку поважають в районі, яка була в АТО, яка знає, що робити зі зброєю, і знає, куди ставити людей. Я, я вважаю, що якщо ми йому надамо це право, він зможе їх розставити і, по крайній мірі, я за три дня заступника час.
Поддерживаю. Ні, ну треба, треба сказати, що треба якісь положення. Це ж треба за...
Ваша справа організовуйте.
Да. Може бути, да.
Голосуйте, будь ласка.
Приймається, проголосуємо. Голосуємо. Поліція ж є в нашій? А там, згідно чинного законодавства, воно розробиться положення до цього.
Четверте.
То не на.
Болюче питання. Бо воно стосується грошей. У вас, так сказав, грошей нема. На йолку є, на те є, а на камери нема. Чого нема?
Читаю, питаю. Встановити за рахунок місцевого бюджету місячний термін відеоспостереження на в'їздах та виїздах з Олевська та в центрі міста з метою забезпечення безпеки громадян.
Ми не просили землю, нема скажу, особливо.
Я не хочу говорити, що зробили ті чи інші.
Та нема особливо.
Да, я був депутатом год, да, я це пропонував, да, я обіцяв знайти гроші, не знайшов. Не дали меценати мені гроші. Що робити? Хто сказав дай, дай сам? Я не проти. Я дам.
Почни з себе.
Я дам.
Питання.
десять тисяч гривень хватить? Дякую. Ви скільки дасте?
Скільки зможу, стільки дам.
Дякую. Все? І чому взагалі мають давати, чи ви, чи я? У нас що немає, бо я податки не плачу? Але я все одно сказав, що дам, значить я дам. Але не наше це ума діло. Ми вибрали громаду у, у депутатів, хай працюють. І шукають гроші на це діло.
Для того, щоб працювати, повинен бюджет прийняти.
Камери дубльори мають бути, не, не один в себе йти, а тому що сьогодні все
Дякую. Згоден. Згоден. Ну рік ми мусолили цю тему, рік з цими камерами. І ніяк не могли знайти, куди їх повісити, хто їх повісить. Ну не було б цього, якби бачили навіть ті міліціянти, котрі у нас на даний момент є, які ви бачили, що в'їжджає кортеж із восьми автомобілів чужими номерами, вони мали реагувати. Ну як, ну їздять, ну їздять по Олевську, моніторять, ходять всі бари з автоматами заходять, ноль емоцій, ну це де таке видано?
Ніхто не знає, нічого не бачить. Чи наші винуваті люди, що наші люди стали дев'ять чоловік на оборону Олевського району. Вони винуваті, виходить.
Шановна громада, ми підтримуємо рішення про камери, але коли у нас був начальник міліції раніше Брендович, було, були пропозиції про встановлення таких камер. Це камери, які е, працюють в будь-яку погоду і вночі, які зчитують номера, і зразу воно йде на міліцію, в базу, тобто це дуже професійні камери. Вони нам виставили кошторис е, два з лишнім мільйона гривень. Там мільйон ну, з хвостиком саме обладнання і ще мільйон е, самі роботи. Ми не проти, але для того треба затвердити бюджет і віднайти ці два мільйона. Якщо е, депутати за це все проголосують і знайдуть ці кошти, ми тільки за. Це давно треба було зробити.
А інші варіанти пробували?
Ну, якщо вже ставить камери, то вже треба ставити такі камери. Але,
Просто немає. Якщо є ж інші фірми, які можуть.
звичайно, ми можемо оголосити чи тендер, чи конкурс для, для того, щоб, можливо, хтось зробить це дешевше і не з гіршою якістю. Тобто ми тільки за. Але щоб ви розуміли, в місячний термін це ну, навряд чи вийде, і для цього треба знайти гроші. Але ми, але ми приймемо, проголосуємо, що ми за це приймемо, звичайно, приймемо.
Треба бюджет прийняти. Наповнити цей бюджет треба, потім.
Що, раз, раз кажуть, що знайдуть і приймуть. Голосуємо.
За, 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 ми за, да, за.
Місяць це мало, місячний термін.
Тільки термін.
Місяць хватає тижня, товариші, хватає тижня. Це все діло. Главное воля. Так само кажуть, що про що можна розібратися за день. Можна. Це все можна розібратися. Де воля? Де желання?
Желання є.
У кого є желання?
Женя, додам.
Що ви говорите? Конечно.
Про питання встановлення камер говорив Євген із Олегом Васильовичем як міським головою, де він був депутатом. Е, про- ну, і в тому числі я був присутній, це дійсно актуальне питання. Це ми ще вимагали чотирнадцятого року, тому що то є засоби безпеки. Ну, я розумію, що можливо дійсно це там космічні кошти і знайти їх там за рік, за місяць важко, але
П'яте. Прошу вас, депутати, створити зараз негайно комісію, групу, не знаю, як її назвати, але тих хлопців, котрі зараз у лікарні нашій Олевській, котрі були у перестрільці, щоб ця комісія представляла їхні інтереси по максимуму, щоб не кинути їх на произвол судьби, щоб не чувствували себе покинутими. Неважно, хто чиї інтереси представляє, вони мешканці Олевська. До нас приїхали, по нам стріляли. Не ми кудись поїхали. Прошу створити цю групу, надати нашу допомогу.
Да, Женя, уточни, яку допомогу?
Яку матеріальну, юридичну.
Фінансову, юридичну.
Е, дивіться, от зараз проголосуємо за комісію, да? Комісія прийде до них і буде бачити ситуацію, що їм потрібно в даний момент. Можливо, у них є вже адвокат, можливо, їм треба моральна допомога, можливо, є, їм треба якийсь совіт, не знаю.
Ну, юридична Наскільки я знаю, що на сьогоднішній день нікого туди не пускають, бо вони всі під охраною, всі під всі. Ми не можемо туди з комісію зайти.
То тоді люди прийти і спитати.
Будь ласка, дай, почекайте.
Головного лікаря. Якщо це юридично зробити, е, дійсно є там, ніхто не знає на якій стороні хто, до, до хлопців нікого не пускають, хоча наші хлопці, які можуть спілкуватися там депутатського корпусу з кимось це правильно. Але ж є, е, я, я рахую, що взагалі про це должна узнати той, хто там їх охороняє. Бо там дійсно приходиш, там говорять, що ти депутат, то, то не маємо права, не пускаємо, все. Тобто слідчі дії проводять правоохоронні органи. Але просто для того, щоб правоохоронні органи не звітували нам, а просто, ну як, як кажуть, не спільну працю вели з нами, вони не мають права юридично це робити.
Але не мають права вам відмовити, бо ви депутат.
Але, але, повинні, але повинні правоохоронні органи, якби, е, не під контролем, як це назвати правильно, е, не давати звітність, але повинна, як, е, чи це буде голова громади, чи це буде представник голови громади, знати е, життя і Знаєте, майбутнє, то станом на даний час ті хлопці, як ви їх ведете та... Тому що, знаєш, як наших було а, двадцять, а приїжджих було десять. Тобто наших б'ють більше, ніж чужих, понимаєш? І от це правильно брали, але як їх правильно структурувати, тому що правоохоронні органи не дадуть так відповідь, що ви захотіли, я захотів, хтось захотів.
Ну, должен бути запит. Люди звернуться до депутатів, депутати мають щось сказати. Що є ситуація, да, вона зараз на такій-то стадії, і чи йде слідство, чи не йде слідство. Щоб хтось
Я, я просто скажу, я просто скажу, значить, з тих осіб, які зараз знаходяться на стацлікуванні, на вчорашній день на ранок було п'ять осіб, після обіду ще поступив один, це житель села Сердюків, наш Олевський, значить, і на сьогоднішній день шість чоловік знаходяться на стацлікуванні. З них, значить, три, да, три, чотири чоловіки – це жителі Олевського району. Значить, один в важкому стані знаходиться, з ним говорити ніхто не буде, а інші, значить, до них родичів допускають, значить, тут такої проблеми великої немає. Але так як я всіма спілкувався, значить, за на якоїсь нагальної потреби предоставлення якоїсь матеріальної допомоги чи адвокатів ніхто не заявляв. Я знаю, тому що я з ними спілкуюся. Це я просто таке. Якщо з боку цих наших постраждавших хлопців будуть якісь е, пропозиції, якісь просьби, значить, я думаю, що ніхто...
Ви можете назначити декілька чоловік, до яких можна буде звернутися і знати події.
значить, це, це можна через мене, я тоді, от нас буде, якщо у нас ще буде продовження цієї сесії, я на слідуючу сесію доведу. Якщо будуть якісь пропозиції з їхньої сторони, то я від їхнього імені...
І не тільки на сесію, просто в будь-який час, в будь-який час.
Так, і не тільки, так.
Згоден приймати участь, і якщо комусь потрібно дізнатись інформацію, дзвонимо до Павла Теодосійовича.
Да. Все правильно.
Так я розумію?
Про, правильно, чого? Ми
Хто ще хоче поучаствувати?
Ми можемо ще взяти, навіть вас можемо взяти.
Я не депутат, я участвую в цьому, я участвую.
Ні, ну, при чому тут депутат? Ми можемо любого взяти.
Треба хоча б три чоловіка. Хоча б.
Тут я рахую,
Я Володимир Анатолій Васильович Катинський Володимир.
якщо треба, значить...
Сказать, что я, я вибачаю, что перебиваю, я хочу сказать, кроме как моральной поддержки для людей, мы там больше ничего не сделаем. потому что это резонально.
Да, и все.
А ви думаєте, моральна підтримка?
Но мы, мы хотя бы поддержим, что они будут знать, что, что с ними, что с ними
Ну, я говорю, на сьогоднішній день, значить, якоїсь такої конкретної допомоги нагальної вони не потребують.
А остального мы
Володь, то, що адвокат треба, щоб був по-любому, щоб не було змін.
Ні, ну, это
Ще до цього пункту наших людей, які сьогодні знаходяться на лікуванні, передбачить кошти в бюджеті в подальшому, коли будемо приймати бюджет, на адвокатів і на лікування. Тому що вони не такі багаті, це люди, які сьогодні на лікуванні.
Можно не только из бюджета, можно было бы и чисто.
Якщо це можливо, то, звісно, так. Я не думаю, що депутатський корпус вирішить дати фінанси.
Значить, Я хочу ще сказати, значить, поки йдуть судові всякі розслідування, слідчі дії, нам, як депутатському корпусу, я рахую, не варто вмішуватися в слідчі дії, тому що це може одна або друга сторона порахувати як вплив на слідство. Значить, це моє таке особисте бачення.
Ми маємо підтримувати їх.
Може, це і правильно з однієї сторони, але з другої сторони, ми сьогодні враховуємо те, що ви знаєте прекрасно, як служби можуть крунуть шарика в другу сторону, і щоб не було такого, що там з наших хлопців більше випливе е, какості, грязі, чим випливе з тої сторони.
Володя, вот поэтому надо хорошие адвокаты,
Тому надо, щоб був присутній адвокат.
Це буде йти як битові розборки.
Людина, яка буде з комісії, з комісії, хто то буде, чи Котинський, чи представляти будете ви, е, їм трошки надати допомогу в чому?
Наші будуть роздачі.
Ви ж знаєте прекрасно, сьогодні нашу державу. Якщо беремо калаші і стріляємо, то слідувателі теж, ви знаєте, люблять гроші з любих сторон. Так що підтримка должна однозначно.
Ні, ну це однозначно.
По представництву. У нас буде комісія по законності і правопорядку. Я думаю, що це питання цієї комісії стане питання номер один. І ми, депутати, будемо питати і членів комісії, щоб
Так уж получилось, що я собственними очима бачив издалека і чув, коли на людину, котру поставили кучу зброї, каже вголос, що я мешканець Олевська, я тут народився і на коліна не стану. Я вважаю, що таку людину зараз треба захистити.
Це однозначно.